Очільник Ніжина Олександр Кодола підбив підсумки роботи своєї команди у 2023 році, наголосивши на тому, що можливістю жити, працювати і будувати плани сьогодні ми завдячуємо Збройним силам України. 2023, без сумніву, став роком менеджменту війни. Серед головних пріоритетів – знайти баланс між забезпеченням життєдіяльності громади та допомогою Збройним силам України.
Ці півтора роки війни з міського бюджету було виділено 116 мільйонів гривень на потреби Збройних сил України. Це і пряма субвенція, прямі субвенції на різні військові частини, закупівля різного обладнання, автівок, дронів, будматеріалів, допомога на перевезення, на поховання, різні соціальні програми для військовослужбовців, фортифікаційні споруди, укриття. І в той же час ми намагалися виконувати нашу основну місію, а це благоустрій міста і життєдіяльність.
Соціальний захист, медичні та освітні послуги, стійкість інфраструктури – усе це у Ніжинській громаді забезпечувалося у повній мірі.
Всі підприємства комунальні міста працюють і надають належним чином послуги. Ми намагалися дещо підремонтувати дороги, будували на звернення мешканців міста тротуари, в першу чергу тротуари там, де вони потрібні для пішоходів, для наших діток. Підтримували заклади освіти, підтримували медичні заклади, в тому числі хочу сказати, що в міській лікарні планується закупівля мамографа сучасного, це також на численні звернення жінок, і таким чином наша міська лікарня зможе отримати новий пакет послуг медичних на наступний рік.
Ніжинська громада отримала потужну підтримку численних міжнародних партнерів. Попри всі складнощі і виклики, тут вдалося знайти баланс між розвитком громади та допомогою Збройним силам України. Тепер час закріпити і примножити можливості, резюмує Олександр Кодола.
Я вважаю, що вся команда з цим впоралася. Нещодавно ми відзначали День місцевого самоврядування. Я дякую всім тим людям, які працюють в міській раді, в усіх управліннях, відділах, установах міської ради, всім депутатам, депутатському корпусу за злагоджену і таку солідарну роботу протягом цього року.